Мовний омбудсмен прямо на сайті Кабінету міністрів України відзвітувався, що за 2023 рік надійшло на 30% більше скарг від українців на порушення мовного законодавства. Знаєте, я такого ще не бачив, щоб пишалися скаргами. От скаргами пишаємось. Знаєте, от одне на одного скаржимось. І що ви хочете, коли скаржитесь одне на одного? От що ви хочете? Щоб що зробили з людиною? Що? Суспільне порицання, що? Звільнили з роботи? Від чого ви отримаєте кайф, коли ви скаржитесь? Ну ось у Києві оштрафували таксиста за відмову обслуговувати пасажирів українською. Чоловік має заплатити 3400 гривень штрафу. Він заплатить, він дійсно порушив закон. Ну, мене цікавить ось питання до тих, хто любить скаржитись. Від чого ви отримуєте задоволення? Від чого? Нагнули людину? Чи ви дійсно отаким способом боретесь і потім, ну, в себе там в Фейсбуці пишете, що ви там нагнули таксиста, чи там ще кого-небудь? От у мене просте питання. Ви дійсно вважаєте, що скарги одне на одного і виглядування одне в одного ворогів – це шлях, це ваш внесок в перемогу? Ви от впевнені в цьому? Таке відчуття, знаєте, що ота історія про 7 мільйонів доносів, які наші пращури написали одне на одного, це все-таки не історія, не казка, це таки реальність. 2021 рік, українці масово скаржаться одне на одного. Напишіть, хто це робить, з якою метою ви це робите, що ви хочете. У вас є відчуття, що ви не на фронті, і потреба внести в оборону чим? Тим, щоб поскаржитись на сусіда, що він слухає музику не ту, говорить не так. Що? Дивно, правда? Коли ми такими стали, що ми вже одне в одному ворога бачимо? І чи не здається вам, що це якраз на руку ворогові, справжньому, який приходить зі зброєю, прийшов на нашу землю? Йому на руку, щоб ми з вами ось тут роздирали одне одного. І отакі новини, вони ж будуть одразу на каналах ворожих. Бо виявляється, що одна не зовсім адекватна, на мою точку зору, людина таки говорила, як є. Штраф.